Отож праведний Йов, який дійсно був найсвятішою людиною зі всіх, яких можна було собі тільки уявити у старому заповіті, піддався нарузі, піддався знущанням диявольським. Хочу вам нагадати, що в старому заповіті тема спасіння людей була дуже слабо розвинута. В загальному вважалося, і так воно і було, що як таке спасіння душ неможливе, тому що рай був зачинений і, власне кажучи, тема щодо загробного життя в ізраїльському народі, вона зупинялася на такому місці, яке називалося Шеол. Його важко сьогодні порівняти з чистилищем, з пеклом чи з раєм, але можна порівняти з тим місцем, в якому душі людей очікували на прихід Спасителя. Його інакше ще називають ад. І от, власне, коли ми говоримо з вами про притчу багача і Лазаря, ми з вами пригадуємо те місце, що праведники були на лоні Авраама, тобто на гостині з Авраамом, а грішники, вони мучилися десь трошки глибше, в тому самому Шеолі, і між ними була прірва. І от, власне, вважалося, що кількість тих людей, які спасаються в старому заповіті, вона відповідала приблизно одній краплі супроти хвилі. І та крапля, вона була конкретизована, знову ж таки, через пророків, коли говорили, що якби Господь Бог розгнівався на людей, то спаслися би своєю праведністю тільки Ной, тільки Йов і пророк Даниїл. І от Йов один з тих трьох, які своєю праведністю могли спастися. Праведний Йов не був винуватий в ні в чому. Це дуже важливо, що праведник, який був досконалий у всьому, став об'єктом знущання диявола. Господь Бог спочатку дозволив, як ми з вами чули раніше, щоб Йова було вдарено на рівні матеріальному, на рівні того, що він любить, коли було знищено його дітей, так і коли було знищено те, що йому Господь Бог дав, його майно. Диявол, який не знає, що таке любов, який живе своїм егоїзмом, вважав, що людину, якщо вразити саму безпосередньо, дати терпіння безпосередньо Йовові, його вразити хворобою, Йов почне ненавидіти Бога і його хулити. Напевно, дорогі в Христі, ми з вами в тому і відрізняємося від отого лихого духа, бо для нас з вами не раз є краще потерпіти самим, ніж дозволити, аби терпіли наші діти, наші рідні і близькі, ті, кого ми любимо. Я думаю, що більшість із тут присутніх батьків, бабусів, дідусів легко би віддали своє життя за своїх дітей та внуків, лиш би вони були щасливі. І от, не розуміючи цього, диявол продовжує боротьбу. Він звертається до Бога і знову просить, щоб Господь Бог дозволив йому уразити Йова. І Господь Бог дозволяє, але знову ж таки, дорогі у Христі, до певної міри.
Господь Бог милосердний залишає нам завжди оцю силу, з якою ми можемо терпіння своє понести. І є така приказка, яку ви всі знаєте, що Господь Бог не може дати людині більше, ніж людина може понести. Тому, знаючи оцю боговідданість, яку Йов в собі виховав, виплекав, Господь Бог дозволив, аби диявол вразив Йова, і його було вражено важкою хворобою. Ми бачимо з вами, що після того, коли його вразили, він, бідолашний, сів на попелищі, взяв собі черепок, яким чухався, бо тіло його почало гнити, розкладатися, і той запах та біль, яку він переносив, її було неможливо ні йому зносити, ні тим, хто були поруч з ним. Після того, коли це з ним сталося, Йов знову ж таки залишився при своєму. І він продовжував хвалити Бога, продовжував мати це терпіння, яке він мав. І от, коли він вже каже, що як черв'як, не людина, терпить, прийшла його жінка. Ви знаєте, що Господь Бог, коли дав Адамові Єву, він зробив її частинкою чоловіка. То доповнення, яке покликане чоловікові допомагати, ну і навпаки. І я завжди жартую, що в Адама було все дуже класно, поки йому Господь Бог не дав жінку. От, коли в нього появилася жінка, в Адама появилися проблеми. Так? Ну, це такий жарт, тому що якби не жінка, Адам би не почувався повноцінним. І подібна ситуація з Йовом. Його жінка, вона для нього мала би бути підтримкою, але, дорогі в Христі, вона сама не могла дивитися на терпіння свого чоловіка. В нашому житті так не раз буває, що коли ми самі терпимо якесь терпіння, ми спокійно то переносимо. От захворіє хтось з нас, там, я пам'ятаю, як я останній раз захворів, я за себе взагалі не переживав. Ну що мені там? Ну, захворів, не захворів. Ну, таке нормально, там якась трошки температура була, трошки не було. Що мені станеться? От, нічого страшного. Але ті, хто навколо мене ходили, всі переживали. І так само є, я знаю, коли в мене хтось вдома був хворий, я так само переживав за них. За себе би так не переживав, за когось переживав. І от ми бачимо з вами, що і жінка оцього праведника Йова, вона сильно переживає. Але, дорогі в Христі, вона десь втомилася в тому всьому переживанні. Вона не може бачити свого чоловіка, який був сильний, здоровий і міцний, сьогодні таким нещасним. І вона каже такі слова. Підійшла його жінка і каже до нього: «І ще тримаєшся твоєї досконалості, лихослов Бога і вмирай». І він до неї, наче б говорила, як дурна, отаке і ти говориш, приймали ми добре від Бога, а лиха то й не приймемо. І от мені дуже подобається в іншому перекладі це святе письмо, коли він каже, що ти з глузду з'їхала, скільки років ми приймали від Бога добре, чи ми зле не приймемо?
Дорогі в Христі, продовжується тема стійкості в терпіннях. Терпіння, які Господь Бог для нас посилає, вони будуть терпіннями суто для нас. Подивіться, скільки таке буває, що люди мають якусь проблему в сім'ї. Наприклад, хтось з кимось не розмовляє. І багато хто інший би сказав, та тьфу, не розмовляє, не розмовляє. Хіба це моя проблема? Але та людина, яка це має в своїй сім'ї, для неї це є проблема, вона переживає. Так само є інші люди, хтось, можливо, має якісь проблеми фінансові, хтось каже, та тьфу, що то таке є, головне, що здорові. А той, хто має ці проблеми, він переживає. Що я маю на увазі? Господь Бог дає нам завжди ті труднощі, які для нас є по-справжньому вразливі, які для нас є важкі. Для когось це могли би бути взагалі не труднощі. Але те, що Господь Бог нам посилає, це є складно. І от оце випробування, ця трудність, вона покликана виявити нашу поставу перед Богом. Будь-які труднощі в Новому Заповіті ми привикли порівнювати з хрестом. Будь-яке терпіння в Новому Заповіті ми звикли рівняти з тим, що Христос поніс за нас. І отим істинним терплячим незаслужено в Новому Заповіті став сам Господь Ісус Христос. Йов є той, хто проображає страждаючого Ісуса. І тому, коли ми з вами переживаємо якісь терпіння, ми те завжди називаємо дуже просто. Що є наш що? Хрест. Логічно. Так? І от, дорогі в Христі, основне завдання наше – це не то, що ми несемо хрест чи не несемо. Це те, як ми його несемо. Як ми приймаємо терпіння, яке Господь Бог дав. І так я повернуся до тої теми, якої я почав. Коли в мене з'явилося терпіння, випробування, покарання не має значення. Терпіння. Я не є праведний Йов, мені було за що терпіти, і є завжди за що терпіти. Але коли це терпіння прийшло на мене, от якби не оці слова праведного Йова, я би не знав, як правильно поводитися у цих терпіннях. І праведний Йов навчив мене, а тепер, дорогі в Христі, хочу, щоб навчив вас, як потрібно себе поводити, коли Господь Бог на нашу долю зсилає отакі всякі труднощі. І тому перша річ – це подякувати Богові, кажучи, Господь Бог дав, Господь Бог взяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне. А друга річ – всім, хто старається нас звести з нашого шляху терплячих, казати словами Йова, скільки років ми приймали добре, чи ми зле не приймемо. І от, дорогі у Христі, у всьому тому праведний Йов не згрішив.
Після того, коли все це з ним сталося, до нього навіть прийшли його друзі. І коли вони прийшли подивитися на того чоловіка, вони його не впізнали. І 7 днів і 7 ночей вони мовчали, бо не знали, що йому сказати. І от, дорогі в Христі, коли хтось сильно-сильно терпить, так не раз буває, що ми навіть не знаємо, що сказати. Тут на минулому тижні одна людина, одна парафіянка із Явора прийшла до мене і сказала: «Отче, мого чоловіка застрелили на фронті». І я не знав, що їй сказати. Я би хотів якось її втішити, я би хотів якось її заспокоїти, щось їй відповісти, але в мене не було правильних слів. І навіть які б я би слова не видумував, вони би не помогли в той момент. Тема терпіння, вона завжди заставляє нас якось змінювати свій спосіб життя. Сьогодні ми з вами бачимо, як терпить вся Україна, і це змушує нас змінювати свій спосіб життя. І святі отці, зокрема, такий Ісаакій Сирин, він подає нам три, щонайменше таких три важливих правила, практичні, як вийти з терпіння. Я вам про них вже говорив. Може, хтось пам'ятає, я можу ще раз це повторити, тому що ми завжди звикли з вами, що нам треба відповідь на якісь запитання. Ми коли приходимо до церкви, до священника, ми кажемо: отче, порадьте. Чому так? Ну, нам легше, коли нам хтось збоку скаже, і ми якби частково перекладаємо свою відповідальність на того, хто нам порадив. Це є психологічний такий комфорт, який в нас почався ще з дитинства. Коли ми були маленькі, нам не треба було думати, що і як робити. Нам завжди було кому підказати. І сьогодні в таких ситуаціях ми шукаємо не раз в церкві відповіді на якісь свої складні запитання, для того, щоб полегшити оці труднощі, для того, щоб будь-які наші питання легше вирішилися. І от той самий святий Ісаакій Сирин, він нам подає три таких правила, які є необхідні для того, щоб вийти з будь-якого терпіння, знову ж таки посилаючись на історію праведного Йова. І ви, може, пам'ятаєте, що перше це правило – нікого не винуватити у своїх терпіннях. Праведний Йов, коли це сталося з ним, коли пройшло 7 днів мовчання його друзів, він відкрив свої уста і, дорогі в Христі, прокляв день свій. Що мається на увазі? Він всіляко намагався звинувачувати у своїх терпіннях самого себе і свій рід, своє життя. Він всіляко намагався відводити свій справедливий гнів від Бога І дуже цікаво, що він ні разу, коли з Богом спілкується, там потім далі, не звертає свою увагу навіть на диявола, на сатану. Для нього є тільки він і Бог. І більше немає нікого, ні його дружини, ні його друзів, ні будь-кого, хто там з'являється далі по сюжету і всіляко його наставляє. В нього є питання до Бога, чому так сталося, для чого це, що важливо, але він не докоряє Богові за це. І тому важливо навіть є завжди, коли в нас є терпіння, це не шукати нікого винного. Навіть якщо ми сьогодні з вами знаємо, хто винний, і коли ми говоримо глобально про ситуацію в країні, нам не треба довго думати, щоб сказати, хто винний. Але найважливіша річ людини святої – це нікого не винуватити у своєму горі. І тим паче не винуватити Господа. Хоча, дорогі в Христі, треба пам'ятати, що все, що ми маємо, і будь-який сценарій нашого життя, він є Богом благословений. Так, як це було дозволено в випадку праведного Йова, так ті труднощі і випробування, які ми сьогодні з вами маємо, це є все допуск Божий. І ви скажете, невже так може бути? Може бути. Це не перший випадок в історії, і хто знає, чи не останній. Тому перший важливий момент – перестати когось ненавидіти, винуватити в будь-яких наших проблемах. Це є перший крок святої людини, людини праведної. Другий важливий момент – це зазирнути у своє життя і дати собі звіт за своє життя. Чи я заслуговую на якісь терпіння? Коли праведний Йов, будучи найдосконалішим, не заслуговував на ніяке терпіння, його мав, коли Христос Господь, Син Божий, будучи святим, будучи Богом, не міг мати ніяких гріхів чи заслуг, терпить. Коли, дорогі в Христі, сотні людей, невинно вбитих дітей, не мали ніякої вини на собі, загинули, чи я за своє життя не встиг чи не встигла наробити достатньо зла, щоби за нього понести гідну кару. І от, дорогі в Христі, другий важливий момент – це є звіт свого життя. Я заслуговую на терпіння. Терпіння, як я вам вже казав на початку, можуть бути дані людині з двох випадків. Перший випадок – це для того, щоб людина у своїх терпіннях ствердилася, як каже сам Христос, як золото очистилося вогнем.
Щоб ми з вами крізь призму цих терпінь здобули для себе більший багаж любові до Бога, щоб за посередництвом цих терпінь ми стали ближче до Бога, щоб ми склали іспит на вірність Богові. І тільки в терпіннях іспит на вірність Богові можна скласти. І за посередництвом цих терпінь стати ближче до Нього тоді, коли прийде час покинути цей світ. Другий важливий момент – це якщо ми з вами, як грішні люди, маємо терпіння, то вони можуть бути за наші оці провини. І тоді це також добре, що Господь Бог нам дає можливість потерпіти будь-які терпіння і труднощі тут на землі, для того, щоб не переносити ті терпіння там у вічності. Бо у вічності немає часу. І то терпіння може бути надзвичайно довгим і важким. Чи я вам розказував історію про чистилище? Якщо розказував, слухайте ще раз. Пригадав собі. Є така книжечка «Чистилище», вона була написана одним з наших підпільних священників. На жаль, я вже зараз не згадаю, хто її написав. Але вона полягала в тому, що був один чоловік, святий, надзвичайно відрізнявся святістю серед різних людей. Але в нього була важка хвороба, рак кісток, і він дуже сильно мучився, подібно до Йова. І от з'явився йому ангел Господній і сказав до нього, що молитва твоя є вислухана. Ти можеш померти і опинитися в чистилищі на 3 дні, або залишитися тут на землі і ще рік потерпіти і піти до неба. Розказував, так? Так, пам'ятаєте. Власне. І от, очевидно, що той чоловік вибрав собі 3 дні в чистилищі. Ну, бо що таке 3 дні, що таке рік? Але коли він там опинився, йому здалося, що він там понад 1000 років. Так важко і довго він мучився. З'явився ангел Господній і каже до нього: тебе ще не поховали, пройшов день на землі. Ти можеш повернутися дожити рік, а можеш лишитися ще на всього 2 дні. І той чоловік, воскреснувши, дожив рік до кінця, про що і оповів. І от, дорогі в Христі, терпіння як покарання за наші гріхи, які Господь Бог нам дає, це є також добре. І звідси висновок, що будь-яке терпіння, будь-який хрест – це є щось зле для нас, що має вийти на добре. Тому нема зле, щоб не вийшло на добре. Тому нема терпіння, яке би не було безвихідним і яке би в результаті не дало для нас з вами, особисто для кожного, добрий плід.
Тому третій важливий крок, каже нам святий Ісаакій Сирин, який потрібно зробити після цього всього, переосмисливши оце все, це подякувати Богові за те, що я це маю і з тим живу. Десь в подібний спосіб мені, коли я був хворий, сказав то той священник-духівник. Сказав до мене: прийми свій стан і подякуй Богу. Коли ми вже з вами не раз навіть не маємо де дітися, прийняти свій стан, своє терпіння і подякувати Богові – це є найкращий і найрозумніший вибір. Багато буває всяко. Ви скажете, виходу немає, що робити? Є такі люди, які навіть будучи вже при смерті, в тяжких болях, вони зрікаються Бога, вони не можуть то терпіти. І один з священників розказував, як в одному з дитячих домів вмирала нянька, і вона перед смерті агонії, в болях, якихось страхах, зірвала з себе хрест і кинула геть, втративши надію на те, що Господь Бог є поруч з нею. В Христі терпіння, яке Господь Бог дає, хтось може зрадити, але тоді це не є ті люди, які є тут в церкві. Я вірю, що ви всі, хто є тут, для того і прийшли, щоб навчитися, щоб змусити себе, може навіть в терпіннях знати, куди і до кого звертатися. Звертатися до Бога. Тому оті практичні речі, нікого не винити, звинувачувати себе, так би мовити, в своїх терпіннях і дякувати Богові за них, це є три пункти, які допомагають людині в будь-яких труднощах стати ближче до Бога і скласти іспит своєї совісті на відданість Богові. Праведний Йов у всьому тому ні разу не згрішив. Всі терпіння, які він від Бога прийняв, прийняв їх, хоч і з болем, але не дорікаючи Богові. І він прокляв день свого зачаття. День, коли він прийшов у цей світ, але як богобоязкий чоловік і боголюблений не здався і продовжив хвалити і дякувати Богу. Йов дійшов до того, що Господь Бог з ним розмовляв, і Господь Бог після цього всього його винагородив. Оскільки це книга Старого Заповіту, тут пише, що Йов помножив свої статки, в нього там було 7 тисяч овець, стало 14, 3 тисячі пар верблюдів стало 6 тисяч, так само було 500 пар волів, 500 ослиць, їх стало по тисячі, і в нього народилися знову 7 синів і 3 дочки, і вони були найкрасивіші у всій країні. І Йов жив щасливо ще 140 років, побачив своїх дітей і внуків, і після того помер у своїй старості. Але, дорогі в Христі, це є старозавітня книга.
Те, про що я вам говорив, люди, які жили в той час старозавітній, для них найбільшим багатством було щасливе життя на землі. Вони знали, що після смерті вони все рівно йдуть у Шеол, і ця тема не лобіювалася в старозавітніх книгах. Наша з вами основна тема, наша з вами основна нагорода – це є Царство Боже. Тому ті всі терпіння, які ми з вами сьогодні маємо, вони є логічними перешкодами на шляху до неба. Це є хресна дорога, яку кожен з нас мусить пройти для того, щоб вмерти, остаточно воскреснути з Господом і Богом, Спасом нашим Ісусом Христом. Господь Бог нам нікому не обіцяв комфортне і щасливе життя на землі. Господь Бог прийшов сюди і розп'явся на хресті для того, щоб щасливе життя подати нам у небі. От основне завдання, яке взяв на себе Бог, і основна місія, яка є покладена на нас. Бо кожен з нас, хто родиться в цей світ, він отримає одне фундаментальне покликання – святість, яка є можлива тільки з Богом і тільки в Царстві Небесному. І ті терпіння, які ми сьогодні з вами маємо, маленькі чи великі, не має значення, які б вони не були, якщо ми їх гідно несемо з молитвою і вдячністю, оту святість нам на небі гарантують. І чим не більше терпіння, а чим з більшою любов'ю ми приймаємо їх, як хрест, тим більше шансів, що у Царстві Небесному ми будемо ближче до Бога. Нехай Господь Бог сьогодні за посередництвом молитов оцього святого праведника Йова і за посередництвом його святого життя на землі навчить нас, дорогі в Христі, що таке є терпіння, як їх переживати, а головне, дасть найголовнішу відповідь, чому страждає праведник? Праведник страждає, щоби бути з Богом. Не заради чого страждає праведник, а заради кого? Страждає заради Бога. Не страждає чому, а страждає нащо? Для того, щоби осягнути Царство Боже. Хай Господь Бог всім нам подарує то Царство Боже. Слава Ісусу Христу!